У Львові завершили ексгумацію польських поховань на колишньому цвинтарі у Збоїщах. Спільна українсько-польська експедиція виявила дві братські могили завбільшки кілька метрів. На початку серпня там почалися роботи. За оцінками істориків, там може бути поховано до п'ятдесяти польських військових, які загинули під час оборони міста у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Їх розстріляли фашистські військові під час наступу. Разом із останками знайшли особисті речі, медальйони, люстерка, зубні щітки, а також одинадцять ідентифікаційних жетонів. Частина з них сильно пошкоджені. Фахівці вже відібрали зразки Д Н К, щоб допомогти встановити імена полеглих. Перепоховання останків заплановане на початок жовтня у Мостиських на Львівщині з дотриманням військових і християнських традицій. Далі пошукові роботи продовжуються вже у Польщі, де за архівними свідченнями можуть бути поховані воїни УПА.
Кожні рештки вони ексгумуються, розкладаються, ідентифікуються, і після цього будуть проведені Д Н К-аналізи. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь конкретні цифри, скільки тут було загиблих людей. Плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одній.